Привіт, друзі! От випаяв із цю мікросхему процесор із блока ЦПУ. Все рівно його треба випаювати. Дивіться, що було на цьому місці. Ой-ой-ой. Вон дорожки такі. Це я тільки випаяв, я ще нічого не знаю. І так знизу вона виглядає, дивіться, яка. Вона була, ну, процесор цей був в сильній влагі. І притом під напряженням був. Тому що ці виводи це 5 вольт. Маса і 5 вольт. Ну, випаяв феном. Нормально, без проблем. Оцею така штучка. Ну, тут легенько так підцепляв, і вона вийшла. Зараз помию плату, ну, підготовлю, і треба шукати отаку мікросхему. Ось давайте під мікроскопом подивимося. Ось ці дорожки, дивіться. Вони не дзвоняться. Ні, якась одна дзвониться, брешу. Справа, по-моєму, дзвониться оця. І дивіться, ось 40-й вивод. От. От сюди немає, теж не дзвониться. 39-й. Ну, коротше, треба було випаяти цю мікросхему, щоб добратися до цих ділов. В результаті оця і оці дорожки, вони не дзвоняться. О. Це якраз 37 нога. Отут. Вона не дзвониться із двома мікросхемами. Зараз я покажу. З оцими вона не дзвониться. Якраз воно йде сюди. А з оцими дзвониться. Там провод на схемі йде із процесора на ці 4, 5, по-моєму, мікросхем. Все дзвониться, крім оцих двох. Ну, це теж, це якраз ця дорожка, 37 нога. А це 40. І на світ не видно. На світ вроді ціла дорожка, так що світ тут не поможе. Тут тільки треба прозванювати. А що цікаво, от друга оця, де вона? Справа котра, оця. Вона дзвониться. Ну, вона дзвониться тільки от до сюди. А далі її нема. От на просвіт добре видно, що цих двох дорожок немає, а 40-ва верхня, на світ вроді вона ціла, але її теж немає. От в чому коварство заключається. Ну от я підготував плату, всі дирочки вже зробив зубочисткою. Так що Міняти мікросхему. Да. Ось мікросхема з плати дисплея. Випаяв ця, яка не робить оцей генератор на 30, 37 32 765. Ну, от. Теж її випаяв. Ну, під нею, дивіться, місто все чисте, але вона така якась, теж як та мікросхема. І процесор у плямах таких білих. Ну, її теж треба міняти. Знайшов ще одну дорожку, яка не дзвониться. Я говорив, стільки їх ще буде. І я такий, ну, довольний, що я знайшов. Дивіться, я зараз прозванюю оцей процесор, де я випаяв його, і ставлю, ну там, провірив все, галочку. І тут раз дійшов до 23-го, його немає. Сюди він не йде і сюди не йде. І дивіться, оця дорожка, вон 23-й. Ну, ось вона, коротше, під мікроскопом. Я думаю, що це оце вона. Я зараз розковиряю. Вона не дзвониться. Оця дорожка, от вона йде. Це на 23-й вона прийшла. Оце 23-й. Да, ну видно, наче видно, да? І от ще десь тут оце подозрительно треба прозвонити. Зараз розковиряю і покажу вам, що там. Дивіться, тепер добре видно, де вона пропала. О. І оці такі якісь, треба би їх теж почистити. Якісь дуже грязні вони. Зараз займусь. Ну це добре, що я знайшов ще одну дорожку. Коварна вона, звісно, така. І отут треба провірити. Ця дорожка дзвониться, все в порядку. А ця не дзвониться. От тут перерив. Я не знаю, як його проводочком. Зараз попробую встановити цю дорожку. От, встановив я дорожку. Помив, почистив. От такі. У мене є такий, ну, такий дуже тонкий провод. І от припой 0,5 мм. 0,5. Він хорошо підходить для таких ділов. Ну і пропаяв верх оцієї мікросхеми. І я не міг показати цей процес.
Я вам показую результат. Ця дорожка дзвониться, все нормально, а цю я встановив отак. Ще обрав ржавчину і покрасив верхню кришку. Що таке треба із нижньою зробити. Ну, щоб хоча б ржавчина не далі не розпространялась. Довго прийшлось терти там дремелем, шкуркою. Але тепер внутрі вона красивее, ніж снаружи. Очищаю я плати від ржавчини, екрани оці, дивіться, вже нормально виглядять. Ну, я не можу працювати з такими грязними платами. Оця плата — це синтезатор. Блін, як вона класно зроблена. Ну і тут немає дорожок там оцих. Ні на яких платах я дивився, немає перегнивших дорожок, кроме плата ЦПУ і, ну, і на дисплеї, ну там мало. Ні, на дисплеї почти немає. Плата ЦПУ в основному і материнка. А ця, дивіться, як виглядає. Все. Супер, красиво. Плата. Ось дивіться, нас попереджали, що пильна буря, пісок із Сахари буде. Отак, ось моя машина. І це я вже попробував. Дивіться, як це відбувається. Вона була чиста. Ну так. І таке саме в мене на балконі. Все треба витирати. От тому я і прибори не ставлю на стіл. Все треба вбирати. Тепер тільки на мойку. Ось так виглядає нижня кришка. Я вже тут почав шліфувати. І ось як виглядає покрашена знизу панель з новими болтами. Все, ножки прикручені. Так. Далі не буде розпространятися ржавчина. Ще покрасив ось цю панель задню, де трансформатор, бо вона була ржава. Знайшов цікаву інформацію от на eBay по цьому приймачу. Сам він стоїть, дивіться. Тут ціни бешені. $1000. Ось 800, ну діло не в тому. От плата RTTY, яка опціональна, дивіться, $150 США. Знаходиться в США. Тоже фільтр, це опція. Тоже $150. Сам енкодер 60 ой, доларів. Це все в США. Тут сам він 830. Ось щось дешевше. Ну це, мабуть, якась подделка. Ну, діло не в тому, дивіться, плати.
Це радіочастотний блок. Але дивіться, 125 доларів. Ну, плюс доставка, от ще 26. Да. А що цікаво, плати ЦПУ немає. Плата ЦПУ є. От дивіться, він сам. А ні, 545 це слідуючий. 1500 почти. І ще 190 доставка. Ну, це до мене доставка. От плати. Ну, материнка є, дивіться, 100 доларів. Ну, це така. І от він. Коротше, для цього приймача все таке дуже, дуже дороге, і він сам, ну, престижний. І в нього є награда, самый лучший прийомник. В ті года він отримав від якоїсь всемірної там радіоорганізації, так що це апарат дуже серйозний. Ось подивіться, він же, тільки вже із Японії. Робочий із Японії 750 доларів і доставка, дивіться, 100 доларів. 850 доларів. І ще й, ну, як на мене, то поцарапаний отут, дивіться. <laughs> Мій наче ще й снаружи красивее. І отут якийсь колхоз. Так що, якщо вам попадеться такий апарат за 9 євро, то беріть в будь-якому стані. <laughs> Ось я дивлюся на ці імпульси, вони скрізь такі оці. Це наче, як, знаєте, ото толпа <laughs> біжить. Тут не вистачає такого. Левой, левой, раз, два, три. Отак должно бути. Ну що, пора зайнятися цією мікросхемою. Це ви там знаходитесь по ту сторону монітора. А я в кіно. <laughs> А в кіно можна все. От мікросхему я вставив. Зараз пропаяємо от з цієї сторони. Ну що, мікросхему поставив, момент істини. Давайте включимо. Нічого не змінилось. Давайте подивимося, чи є імпульси. Так, ще що. Вон що-то появилось і десь пропало. Що це значить?
Ничего. Дивіться, стою прямо на кварці 32,8 і 7, 32 768. Окей. Кварц работает. А на первому, оце ТП1, тут должно бути 64 герца, нема. От тут сказано, що ресет іде на C1 36 щось. Надо роздивитись. 15 вивод, тут нічого немає. Нема нічого. І на ТП1 нема нічого, а на кварці є. Осцилятор працює, а от тут що-то. Але появлялось воно тут. Тут імпульси 64 Гц на ТП1. Потім пропадало. ТП1 він нікуди не йде. Не може його нічого садити. Поки, може, мікросхема не робить опять? Ладно, не будемо спішити з виводами. Давайте замінимо ще процесор. О. От поставив ЦПУ блок, поміняв мікросхему, появились імпульси, але тут нічого не появилося. <laughs> Ой, ну і стільки зміг дотягнутися, на цих вже є імпульси, все. Раніше не було тут нічого, я тикав, нічого не було. Значить, мікросхему треба було поміняти. Дивіться, що в мене на екрані. <laughs> Не знаю, що случилось. Просто бац. Ну, ничего не работает, конечно. Ну, яркость хороша. Она десь регулируется. А ну, вам не видно, наверное? Вот так. Ну, це вже прогрес. Я тут заміряв, міряв напругу. Тільки пфу. <laughs> Наче вроді як половина дисплея засвітилась. Ну, дисплей красивий, дивіться, яркость хороша. Між прочим, я прочитав про цей дисплей. Він робився на заказ исключительно для цього приймача. І якщо щось з ним случиться, то ви його вже не знайдете. То капець. Ну і там сказано, що він со временем яркость теряє, але тут все окей. Не знаю, що случилось. Ну, він висить, понятне діло, нічого не. Ну, щось його запустило. Якщо виключить, то, я думаю, не буде більше. Ні, ні. Тут щось не вистачає.